Мої вітання всім! Вітаю вас, мої любі діти, і запрошую всіх на урок з образотворчого мистецтва. До країни образотворчого мистецтва завітала осінь. У казковому лісі почало жовтіти й опадати листя, гілки сплелись у густе мереживо. Поглянь, як художники-графіки зобразили ліс. У своїй творчості художники застосовують лінії та штрихи різної товщини. Вони бувають світлі і легкі, або темні та насичені. Характер зображувального передається плавними, хвилястими, прямими, ламаними лініями, щільними або прозорими штрихами. Порівняй малюнки, виконані лініями та штрихами. Зверни увагу, як лініями і штрихами різного характеру можна намалювати дерева, кущі та траву. Порівняй краєвиди, виконані різними художніми матеріалами, твердими фломастерами і м'якими пастелью. Роздивись, як виразними лініями створюються образи дерев. Спробуй намалювати кору дерев, мох і траву різними графічними матеріалами. Намалюй графічну композицію «Осінь у лісі». Самостійно добери художні матеріали, що передають осінній стан природи. Створи графічну композицію «Штрихи осені». Використай пастель або кольорові крейду. Застосуй різноманітні лінії та штрихи. Передай настрій природи за допомогою кольорів. Бажаю тобі творчого натхнення та великої наснаги. Чекаю на зворотний зв'язок. До зустрічі!